До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Всім мої вітання. Я Хвостіков Олександр. Народився в Воронезькій області, місті Калач. Закінчив Курське музичне училище по класу баян. В 1988 році приїхав в Рівне і навчався в Рівненському педагогічному інституті на музично-педагогічному факультеті. Для мене пріоритетом завжди була і є патріотична пісня. Мені це дуже подобається. В цілому мені подобається українська мова. Я як росіянин намагаюся опановувати мовою, тому що немає мови, немає держави. А тому я всіх вітаю з Днем Незалежності, бажаю всім перемоги, щоб держава Україна вистояла. Хотілося, щоб швидше закінчилась війна перемогою України. І тому ще раз всіх зі святом, тому що ми українці. Слава Україні!